Добрий день, шановні глядачі! Я вчителька української мови і літератури Криворізького ліцею номер 24 Зінов'єва Яна. Вітаю вас на уроці літератури рідного краю. Сьогодні ми поговоримо про творчість відомого далеко за межами нашого міста поета та журналіста, члена Національної спілки письменників України Віктора Васильовича Гриценка. Віктор Гриценко – важлива постать у контексті літератури Криворіжжя. Його самобутня поезія вражає з першого прочитання. По силі таланту, майстерності, володіння словом Віктора Гриценка без перебільшень можна поставити в ряд з найвідомішими літературними митцями сучасної України. Його творчий доробок досить вагомий. Понад 30 поетичних, прозових та літературознавчих книжок, тисячі рубаїв і сонетів, сотні ронделів та інших поетичних творів, дві драми, роман, три повісті, кілька оповідань і десятки критичних статей. У 2023 році в Києві видано книгу «Есеї про життя і творчий шлях Віктора Гриценка» під назвою «Народжений для іншого століття». Епіграфом до книги стали авторські поетичні рядки «Сповідь».
Невизнаним відходжу в потойбіччя, а в серці болі всіх лихих годин. Його не тішить, що не я один від друзів маю в колесі паліччя, хоч визнаю, життя – це протиріччя, і в кожного на все є свій аршин. Невизнаним відходжу в потойбіччя, а в серці болі всіх лихих годин. Сьогодні з читачем наступна стріча, тепер йому гірчитиме полин. Позбавившись нарешті всіх рутин, народжений для іншого сторіччя, невизнаним відходжу в потойбіччя.
Як жив та творив Віктор Васильович? Які головні мотиви його творчості? Що хвилює та надихає митця? І чому він пише, що невизнаним відходить в потойбіччя? На ці та інші запитання ми спробуємо дати відповідь за час, відведений для передачі. Біографія Віктора Гриценка настільки насичена, що перипетії власного життя і подій у долі найближчих родичів він міг би скомпонувати не один роман. А талант прозаїка у нього є, і доказ цьому високохудожні епічні полотна «Ойойчине гніздо» і «Тіні Іскаріота». Віктор Гриценко закінчив філологічний факультет Дніпропетровського університету імені Олеся Гончара у 1977 році. До того проходив службу в армії, де й почав писати перші вірші. Працював слюсарем-складальником на Південмаші. Закоханість у художнє слово, настрій на поетичне мислення привели юнака до відомого дніпропетровського поета. Це був Михайло Чхан, який і порадив вивчати рідну мову в університеті. Під час нашої особистої розмови, яка відбулася в січні 23-го року, Віктор Васильович неодноразово згадував пана Михайла, все ще з любов'ю називає його вчителем. Дружба з майстром відіграла важливу роль у творчому зростанні молодого автора. Вірші Віктора Гриценка з'являються в обласній пресі, на шпальтах Криворізької міської газети «Червоний гірник», у республіканському журналі «Прапор», у збірнику «Провесінь», що побачив світ у видавництві «Промінь», тепер «Січ», та й в інших виданнях. Отож, ще до появи першої поетичної книги «Літопис любові» молодий автор пройшов успішно певний підготовчий етап творчого розвитку. Поезії Віктора Гриценка сподобались читачам своєю правдою і схвильованістю. Не випадково вірші молодого поета привернули увагу критики, поетів-професіоналів. Їх, зокрема, помітив і схвально оцінив Борис Олійник. Прочитавши рукописну добірку віршів Гриценка, він у листі відповіді зазначив: «Ваші вірші мені сподобалися своєю непричесаністю, своєрідною інтонацією, натуральністю, розкутістю, довірливою задушевністю. Зичу вам творчого щастя і вимріяної книги». Митець працював у середніх школах Кривого Рогу, а в 1980 році став газетярем, пройшовши шлях від кореспондента до редактора районної газети «Сільський трудівник». Після незаконного звільнення з посади редактора в 1991 році працював у приватних газетах та викладав українську мову в Криворізькому жовтневому, нині Покровському ліцеї. Доля поета – це не завжди дифірамби та компліменти. Життя складне, бентежне, а на межі сторіч та світових трагедій не так легко поетам знайти своє справжнє місце. Віктор Васильович балансував між правилами життя та власною принциповістю, уникав взаємодії з радянською владою, не писав хвалебних од тоталітарному режиму, за що його й намагалися звільнити з посад, писали наклепи, та це не змогло вбити творчого генія митця. Його поезія зачаровує своїми жанрами, формами та тематичним різноманіттям. У поетичних збірках Віктора Гриценка переплітається пейзажна, філософська, громадянська та інтимна лірики. А щодо жанру, то ми можемо говорити про це годинами. Зупинимося лише на кількох. Віктор Васильович є знаним майстром сонетів, найскладнішого ліричного жанру. Природа сонета має унікальні особливості. Цей жанр налічує значну кількість типологічних різновидів: класичний, вільний, неправильний, хвостатий, безголовий, напівсонети, перевернутий, кульгавий, рамковий, кострубатий, сонет з кодою, сонет з одним катреном, сонет акровірш, сонет байка, сонет діалог тощо. Визначаються зовнішні особливості будови сонета.
Об'єм, система римування, розмір, синтаксична й інтонаційна завершеність, художня повноцінність. Віктор Гриценко не просто писав сонети, а опанував складну форму – вінок сонетів. Письменник до написання сонетного вінка вінків мав у своєму доробку 6 сотень сонетів, зокрема й написану сонетами драму «12-й апостол», за яку був відзначений дипломом на конкурсі «Коронація слова». Спромігся створити чудовий вінок вінків сонетів «Сага про словесні перелоги». У книзі 105 сторінок, на кожній з яких вміщено 2 сонети. Не помітити чи обійти мовчанням таке рідкісне й складне для практичного втілення літературне явище в сучасному українському красному письменстві – великий гріх. Адже йдеться про важливий творчий прорив і неабияку заявку українського автора на місце в горизонті світової лірики. Стосовно змістовно-смислових наскрізних ліній, то Віктор Гриценко також проявив себе неабияким майстром, а не просто сумлінним ремісником. Основна філософська концепція твору – осмислення ліричним героєм, людиною зрілого віку власного життя, долі свого народу, місця й ролі поета в цьому світі. Чиясь молитва знов дійшла до Бога. Жага творити стріла у вогні, здолав мужицький глузд мене в мені, для тих, що при умі гряде епоха, і стріла згарищем увись дорога. Тепер учуся корчувати пні. Як згасне полум'я в чужій стерні, шукаю колос, власна нивка в Бога. І зізнаюсь, що не горжусь собою, собі подібних не зову до бою. Такого права небо не дано. Іду за плугом босими ногами і знов, розминувшись в полі з ворогами. Веління Боже, сіяти зерно. Плив по воді, спиняла течія. Тому-то в серці невимовна туга. Чому мене чатує скрізь наруга? Чому в чужих нещастях винен я? Когось турбує, що судьба моя. І хто доб'є пораненого друга? Що чиним так, мабуть, вовків заслуга. Чи це в раю навчила нас змія? Я так зморився у своїй берні. Невже пора здаватися мені, щоб визнати врага за сюзерена? О ні, не здатний я на роль раба. Ніж милосердя також боротьба. Помру раніше, як впадуть знамена. Специфіка створення вінків сонетів однозначна. Спочатку автори пишуть магістрал, 15-й сонет, а тоді під його рядки підганяють усі попередні 14 14-версових віршів. Проте з вінком вінків сонетів, короною, навряд чи така техніка надається для практичного виконання. Щоб створити настільки величну архітектурну річ, мало практичних навиків і великої сумлінності. Потрібен унікальний талант. Крім вінка вінків сонетів, сага про словесні перелоги, збірка віршів Віктора Гриценка містить ще й розділ «З Богом на самоті».
який складається з автономних сонетів, які можна вважати інтерпретаціями життєвих явищ, відомих картин, скульптур, подій. Читаєш ці твори й кожного разу дивуєшся прозірливості автора, який, наче античні скульптури, вміє вгадати в брилі каменю скульптуру, яка ще тільки згодом здатна постати під різцем. Мислителя Огюста Родена бодай на світлинах бачили всі, але жодному інтерпретатору не спало на думку розкодувати приховані смисли цього шедевру геніального французького скульптора. Приміром, так.
Напився юний від любові в смак, та де та юнь і діви милосердні? І ось підступної чекає смерті, від нас ледь-ледь ховає бронза ляк, підпер він підборіддя і закляк, так роблять силачі занадто вперті, бо він не зерна, жорнами роздерті, бо в нім є дух, що виправить кістяк. Здається, що бринять у нього в'язи, порватися готові дужі м'язи. Ще мить підніме він своє чоло. Багато літ ще має до кончини. Чому журився, не знайшов причини, хоча так страшно зроду не було.
Скульптура «Мислитель» – одна з найвідоміших робіт у світі, а також вона має багато реплік та переосмислень у світовому мистецтві. Але Віктор Васильович аналізує не форму, а внутрішні сенси скульптури. Він бачить не просто статуру та м'язи, а сильну особистість, яка не зерна жорнами роздерті, бо в нім є дух, що вправить кістяк. Загалом, у своїй творчості митець часто покликається на зразки високого світового мистецтва, майстерно додає інтертекстуальні зв'язки з античністю, аналізує філософію Омара Хайяма, а також рефлексує про поетичне мистецтво крізь призму власного досвіду та загальнонаціональної. Сонети Віктора Гриценка сповнені роздумів про минуле та теперішнє українського народу.
Ми у грядуще битий шлях шукали, тож йдемо кудись, не до зірок, не впевнений чи не тверезий крок, немов гірські долаєм перевали. Звичайно, без небес давно вже знали, чим більше у житті крутих стежок, тим ширший розмах і політ думок. Але, на жаль, велись, мов театрали, комуністичний зводили едем, і зодчий наш не визнавав дилем. Від жертв своїх він вимагав любові. Тому тирана звали ми вождем, тепер минуле вже без нього йдем, забувши ним пролите море крові.
Віктор Васильович, який на власні очі бачив дві епохи, знає особисто, як це – творити в тоталітарній державі. Він вдало описує шлях українців у грядуще, відчуває смуток за всі втрачені можливості. Кожна крута стежка болить йому.
Але він має сміливість говорити про те, що ми не маємо права забувати, про колишніх вождів тиранів, і ніколи не маємо пробачати пролите море крові наших людей. Біль за долю рідної країни простежується і в ронделях митця. Ронделі – це жанр, який відкрив для себе Віктор Гриценко уже в зрілому віці, коли сформував себе як поета. Рондель – давня французька віршова форма, яка набула поширення в новочасних європейських літературах. Вірш із 13 рядків, де обов'язкові римовані повтори з двох наскрізних рим. Він складається із трьох строф. Перша і друга – 4 вірші, третя – п'ятий вірш. Українські поети звертались до ронделів досить епізодично. Серед них Павло Тичина. У 2022 році світ побачила збірка Віктора Гриценка «Ронделі». Деякими своїми гранями ронделіана Віктора Гриценка нагадує багатосерійний фільм, змонтований з образів фрагментів, вихоплених поетовою уявою з історії України. Візуалізуються і осмислюються складні стосунки давньої Русі з кочовими племенами, різноманітними азійськими етносами, Візантією, процеси охристиянення руської людності, процеси її протистоянь постійним загарбникам, періоди козаччини, руїни московського поневолення. Глибоко осмислюється природа лідерства, вождизму, питання відповідальності владців, політиків за наслідки їх проводирування. Філософування над значенням часто виростає із точних, містких, свіжих метафор. Приглянімося до наступного вірша і подумаємо, скільки разів і чому зображене повторювалося у світовій історії.
Презумпція невинності пророка, казав юрбі лише кудою йти, не завдаючи на горби хрести. Чи винен він, що прірва так глибока, в грядуще він дивився у півока, в пітьмі й туманах сховані світи. Презумпція невинності пророка, вказав юрбі лише кудою йти. Чутки приносить на хвості сорока, що в прірві тій ламає люд хребти. Де ж ділись над безодною мости? Не знає адвокат, його морока, презумпція невинності пророка.
Стрижнем твору є тричі повторена у ньому думка про виведення зі сфери відповідальності винуватців нещисленних суспільних лих, якими виповнена історія. Бо ж скільки адвокатів є у різних імператорів, диктаторів, наполеонів, Марксів, Леніних, Сталіних, гітлерців. Презумпція невинності пророка вказав юрбі лише кудою йти. Авторська іронія спрямована проти неоднозначної у своїй масі, але однозначно злочинної адвокатури. Де ж ділись над безоднею мости, не знає адвокат. Образ українського народу в ронделях Віктора Гриценка має багатоплановість. Письменник не боїться говорити про речі, які можуть бути й не дуже приємними нам, читачам. Ось одна з багатьох граней складного образу українського народу, твореного поетом.
Народ не знає міри власних сил, та не боїться золотої клітки. Мав хату та просився в-під сусідки, чи мимохідь позбувся орлиних крил, він їх сховав до предківських могил, обравши долю бідної сирітки. Народ не знає міри власних сил, та не боїться золотої клітки. Хто ж ми, орійці чи на вітрі пил? У нас є Бог, чи лиш пастух черідки? Знов недругів своїх беру я в свідки, що хилимось віки, немов ковил. Народ не знає міри власних сил.
Автор застерігає нас від золотої клітки. Письменник продовжує мотив, який розпочав під час написання сонетів – історична пам'ять. Вона має бути стійкою. Ми не маємо права виправдовувати тиранів, забувати пролиту кров і в жодному разі не повинні звикати до золотої клітки. Рядками, сповненими болю, відгукувався Віктор Васильович на війну, що прийшла знову на українську землю. Він зростав у повоєнний період, відчував біль народу, своєї сім'ї та свого селища, образи якого простежуються у багатьох збірках митця. Війна не змогла лишитися поза творчою уявою письменника.
Я подумки щодня у степ бреду, можливо, там війна не зможе стріти. Рука відсохне, як зірву я квіти. Без мене принесли мій степ біду. Грім трусить груші батьківськім саду. У лютому цей грім почав гриміти. Я подумки щодня у степ бреду, можливо, там війна не зможе стріти. На корогвах несучи ворожду, в Почаїв йдуть колоні московити, дасть Бог у пеклі їм усім горіти. Душі сум'ять, долаючи гряду, я подумки щодня у степ бреду.
Письменник, як і всі ми, іноді бажає потрапити в місце, де війна не зможе стріти нас. Для Віктора Васильовича це степ. Образ, який неодноразово зустрічаємо в сонетах та ронделях митця. Бо для нього степ – це про рідне село, безпеку, сім'ю. Степ – невід'ємна частина становлення поета. Його маленька батьківщина. Але попри секундне бажання побути без війни, це не змушує ні письменника, ні нас забути про реалії дійсності. Знай, вихідних немає на війні, а свято тут – це крок до перемоги. І голоси, що сповнені тривоги, коли почуєш вісті від рідні. Тож не дивуйся ранній сивині. Лише працюй до повної знемоги, бо вихідних немає на війні. А свято тут – це крок до перемоги. Відомо, сталь гартують у вогні, а от бійців подолані дороги. Хоч після них, як дзвін, густимуть ноги, ще не знайшовши спокою ві сні, бо вихідних немає на війні. На війні, дійсно, немає вихідних. Віктор Васильович повторює просту істину, тож не дивуйся ранній сивині. Лише працюй до повної знемоги, бо вихідних немає на війні.
Творчість Віктора Гриценка об'ємна та різнобарвна за своєю тематикою. Письменник вдало рефлексує про минуле, теперішнє, а також зазирає у майбутнє. Автор таких сонетів та ронделів заслуговує на вдячних та уважних читачів. Поет підсумував свій творчий та життєвий шлях майстерним ронделем.
Своїм життям не дам комусь урок, поети інші треба читачам. Сприймаю світ, не вірячи очам, а істину черпав з чужих книжок. Такий від долі мене жеребок, присвячена журба німим ночам. Своїм життям не дам комусь урок, поети інші треба читачам. І все ж, хто з них до мене зробить крок? Пора думкам схреститись, як мечам. І в мене хрест поета на плечах, та доки не лунав з небес дзвінок, своїм життям не дам комусь урок.
Та попри все, Віктор Васильович продовжує працювати. Лише за останні роки вийшли друком 8 збірок поетичних творів Віктора Гриценка. Постскриптум, Яблуко Єви, Замість біографії, Хроніки, Рукопис з шухляд, У кожного свій хрест, Ронделі, Репортаж із зони болю і жалю. У Фейсбуці автора можете знайти анонси нових книг, але книжки Віктора Гриценка видаються здебільшого за його власний кошт. Його творчість мало відома криворіжцям. Відома українська поетеса, письменниця Ліна Костенко дала таку характеристику 21 століттю та місцю поезії і поетів у суспільстві. Усе змінилося. Люди і часи. 20-й вік уже за перелазом. Глобальне людство хоче ковбаси, а вона вже з нуклідами і сказом. Упала тінь на батьківські гроби. Вже й чорт гидує купувати душі. В лісах тремтять налякані гриби. З дерев стрибають підозрілі груші. Епоха зашморгнулася, як дункан. Спиніться, люди, хоч поставте кому. Поезія потрібна дивакам. Поети не потрібні вже нікому. Поетам сьогодні складно, як і всьому українському народу. Можливо, навіть складніше, бо вони особливо глибоко відчувають не тільки власний біль, а й біль всієї країни, людства, мають духовне передбачення. Поети – це завжди філософи, які намагаються дати нам відповіді на складні запитання. Віктор Гриценко своїми поезіями також дає нам уроки. Застерігає нас від помилок минулого. Криворіжці мають знати таких людей, як Віктор Гриценко, та їх творчість. Пишеться тим, що такий великий талант живе та працює в нашому місті. Сподіваюся, що змогла зацікавити вас, і після передачі ви спробуєте знайти твори Віктора Гриценка та й з задоволенням їх почитати.